Вітаю! Наступна частина проходження гри Гаррі Поттер і Філософський камінь.
Я только что видела Рона. Вон там, у входа.
Тепер ми йдемо на останній урок в грі. І, так, і прямо кажучи, я не ду... Цей урок буде не з приємних. Урок, де вчитимуть готувати лікувальне зілля. Звич... Ті, хто читали книжку, або навіть просто дивилися фільми, знають, як вчитель, який вчиться, реагує на Гаррі. Ну, нормальна система в цьому замку. Хм.
Я только что видела Рона. Там у входа.
Гарри, сюда!
Опа.
Эй, Гарри! Ты уже нашел двадцать пять конфет? Конфеты нам нужны для экспериментов.
Угу. Вони казали, що хочуть розіграти когось.
Отлично, Гарри. Ты здорово нам помог. Держи волшебную карточку. Надеюсь, в твоей коллекции такой еще нет. Помни, ты и знать не знаешь, что мы собираем конфеты. Это будет нашей тайной. Договорились?
Та без проблем, мужик. Хм. Ну от отримали ще одну карточку. Хоча вже тут шукати й нічого практично. Тут аж було сказано перед рівнем знайти дві карточки. Друга я знаю де. І дві таємних кімнати. Тут таємну знайшли.
Ну ты и запутал.
Это невежливо.
Ну вибач, мужик. І вообще, проявіть повагу. Пацан без сім'ї лежив.
Сейчас у нас урок зелий. И, похоже, мы на него опоздали.
А це випадковість, що він б'є їх іменно в пах? Фу. Какой-то? Нічого не розумію. Карточка знаходиться з іншого боку. Ось тут і є карточка в цьому красивому сундучку. Ну. Хм. В третій грі карточки класифіковані по ти... по тих, хто зображені. Магічні звірі. Вовкулаки. Ні-ні, вовкулак не було. Вампіри, гобліни, дракони. Навіть по статі чарівників. Все, дві карточки знайдено. Тепер знайдіть одну сховану карточку. Нормальне місце. Виглядає як якась тюрма.
Я ваш преподаватель зелий, профессор Слэк. Сегодня вы научитесь смешивать лечебное зелье Вигенвельда. Вы опоздали на урок, мистер Поттер. Это непростительно даже такой знаменитости, как вы. Минус пять баллов факультету Гриффиндор. Поттер, отправляйтесь в подземелье и принесите необходимые ингредиенты. Нам понадобится кора рябины обыкновенной, цветок папоротника, ведьмин гриб и слизь скучичервя. Поторопитесь, или я вычту баллы у Гриффиндора. И не вздумайте вернуться с пустыми руками.
Ну, в цілому завдання зрозуміле. Знайти кілька інгредієнтів.
Удачи, Гарри.
Я же отправил вас в подземелье за ингредиентами.
Хм, наверное, это и есть ведьмин гриб.
Не все так просто.
Где я? Неужели Снегг обманул меня?
М-да. А, а, згадав. Тут потрібно скидати ці штуки вниз. І знайти одну карточку. Скільки їх в мене вже? дев'ятнадцять. Нічого, скоро все закінчиться. Так. Ну, тут зрозуміло, потрібно піднятися вверх. Хм. Як не дивно, тут буде особливий ворог. Хм. Квітка.
Гермиона говорила мне, что цветок папоротника выглядит именно так.
Щодо цього зілля, це нам нічим не допоможе в грі. Те лікувальне зілля. А от в наступній частині буде. Буде якраз зілля. Але воно називатиметься по-іншому. Рябіновий отвар. Для того, щоб користуватися цим зіллям, ну, скажімо так. Коли... Ой-йо. Зараза. Помилився, треба було натиснути після цього вже. Ей, я не зрозумів. Во, так, отак вже краще. До речі. Ну так от, зілля, щоб виготовити, потрібно знайти два інгредієнти. Кору, рябінову кору і слизь книжного черв'яка. Кора виглядає як простий прямокутний шматок, шматок кори, а слизь як такий, ну не знаю, бла-, такий сіро-синій згусток. Скори-, використати його досить просто. Ну, знайти їх важко. До речі, як я вже казав, ці цукерки на будь-який смак будуть давати бонус. Ну, як валюта використовуватися, щоб щось купляти. От в чому суть. За п'ятдесят цукерок можна купити шматок кори або згусток слизі. Ну, Кору, ну також їх можна знайти, розбивши банки в деяких місцях. І, до речі кажучи, появиться один особливий тип ворогів. Духи дерев. Ну, такі ніби маленькі чоловічки з дерев, які, так сказати, е, як би сказати, після їхнього знищення вони лишають шматок кори. І кидаються в Гаррі цими шматками. А ось тут по плитці краще не... Краще швидко, вона провалюється. І, і, і схоже, що не повертається. Нормальна обучалка у мужика, як його ще не звільнили. Хоча й причини деякі є. І на завершення, щоб виготовити це прокляте зілля, потрібно, так сказ... е, знайти невеликий казанок. Після урока можна без проблем знаходити ці інгредієнти і готувати зілля. Гаррі, а Гаррі його сам зможе приготувати і вилікуватися.
О, нет, это кровавый барон.
О, з цим привидом тут проблем повно. Це якраз і є особливий ворог, про якого я казав. Хоча, по ідеї, коли привид проходить, стає тільки холодно. Але тут все набагато гірше. Тут привид наносить, ще й, ще й життя зносить Гаррі. Ну, ну і паршиво. Я не знаю, з чим це пов'язано. Та й, прямо кажучи, це не хвилює. Ну і від привида користь є. Перед ним відкриваються деякі ворота.
А вот это, похоже, кора рябины обыкновенной.
Ну, ну зато це те, що нам потрібне.
Вингардиум Левиоса! Вингардиум Левиоса! Вингардиум
Ну, тут в цілому зрозуміло. Відкриваєш одне, щоб забрати, інше, щоб поставити на те місце.
Знаходимо ще одну сховану карту. Йо! Ні, серйозно. Навчальну програму в цій проклятій школі треба переглянути від і до. Шукаємо ще карточки. Якщо тут... Тут обновилося. Кожен раз, як тільки пише завдання, так, в процесі проходження, треба знайти певну кількість карточок. От тепер знову два тайнічка, одна карточка. Шукаємо. Ну давай швидше вже, Поттер, блін. Хм. Прямо скажу. Дивуюся, що скарг на цю школу повно не пишуть. Через такі о, методи. А ось і слизь черв'яка, похоже. Чи ні? А, ні, це гриб. Ну, зараз вже можна буде йти. Краще було б перестрахувати. Сохран. Та ще й не видно, де краєшок добре цього містка.
А вот это слизь кучечервя.
Фу. Я би це не брав. Ага. Все ясно. Йдемо сюди і просто ліземо до гори. Як в олімпійському гімні. Все вище і вище і вище. Так, слиз знайшли.
От тут і має бути карточка ніби. По ідеї. А поки що пацану треба просто чекати, поки цей проклятий закривавлений привид перелетить знову. Ну, у фільмі хоч виявилося, що цей вчитель добрий. Він захищав Гаррі, того, що любив його маму. Р- Ну, і, і не, і не любив його, бо ненавидів його тата. Да, я сам цей любовний трикутник щось не, догна... не доганяю. Господи. Де та проклята карточка? А. От де вона. Опа. Заткнись, закривавлений паршивець. Опа. Хм. Тепер вже двадцять карточок. До речі, в кінці буде ігровий секрет. Хм. В кінці буде секретне відео. Там сказано, яку карточку е, Гаррі отримає, якщо збере всі двадцять чотири, переможе самі знаєте кого, і головне, <laughs> наз-, о, точніше не головне, а назбирає двісті п'ятдесят цукерочок. Чорт, пропустив привида. Тоді до нього підійде Рон і покаже нову карточку, яку тільки-но випустили в виробництво. Хм. А хто на цій карточці буде, ви побачите, хоча, думаю, ви й здогадуєтесь.
Той, хто дуже часто його бачиш в цій грі. Ну, сюрприз псувати не буду. Ось і останній інгредієнт. Міст, на щастя, вже не провалиться.
Хм, наверное, это и есть ведьмин гриб.
Гідота. І все одно мінус бали.
Вы опять опоздали, Поттер. Минус три балла факультету Гриффиндор. Может быть, это научит вас приходить вовремя. Я вижу, вы подобрали несколько звезд, но на моих уроках они не имеют никакого значения. Я закончил урок без вас, Поттер. Ученики ушли праздновать Хэллоуин. Можете отправляться за ними.
Гарри, в школу забрел огромный тролль. Он в женском туалете, а там Гермиона. Ей нужна помощь. Мы должны спасти ее.
М. Ну, Гаррі, поки що Гаррі потрібно спасти його подружку, а ми з вами прощаємось до наступного відео. Дуже дякую за увагу. Підтримуйте канал. Слава українським оглядам ігор. До побачення!